Якщо ви вважаєте, що в Україні люди якось погано вдягаються, ви нічого не бачите. Тому що тут жахливо, жахливо, жахливо і ще раз жахливо. У мене більш 30 церемоній айваски.
30?
<laughs> Так.
Оце! Та ти вже маєш тут сидіти, <laughs> знаєш, превозноситься, да?
Тому левітувати.
Андре Тан в Лос-Анджелесі, і я в Лос-Анджелесі. А це значить, що я не впустила можливості особисто поспілкуватися з зірковим дизайнером. Я завітала на LA Fashion Week, де допомагала готуватися до показу, покажу вам бекстейдж і розкажу інтриги закулісся. На початку цього відео хочу дуже подякувати нашим організаторам проекту та дизайнерам, які прилетіли в Америку, адже завдяки цьому шоу починалося з відео про Україну.
Я пропоную нам розпочати з розігріву. В прямому і в переносному сенсі цього слова. Я придумала гру. Гру я придумала сама, і назву я також придумала сама. Називається «Пий».
Да.
<laughs> Класно, да? Я тобі говорю видумані або реальні факти про тебе. Якщо це правда, то ти п'єш. Ну, а я п'ю з тобою за компанію. <laughs> Ну, щоб ти сам не пив. Ти готовий?
Собутильниця, як то кажуть.
У 2011 році привіз Періс Хілтон на свій показ в Україну.
Так, ти хочеш, щоб я спився чи що?
Ти розкусив мене! Як ти? Це мав бути секрет! Ну давай, це правда?
Ну, я зразу, ну а вже ж правда, тому що це є в інтернеті. І тоді для Києва і для України це був дуже-дуже великий такий скандал. І, ну, це було дуже круто, тому що оператори і фотографи висіли на шпалерах, щоб сфотографувати Періс. І це, ти знаєш, це було дуже так швидко, тому що я був в Парижі, тоді був дуже модний ресторан в центрі Помпіду на останньому поверсі, і там вона сиділа в ресторані, і я їй сказав комплімент стосовно її сукні.
А як ти на неї вийшов взагалі? Як?
Ну, слово за слово.
Просто так?
Так. З нею зустрілися декілька місяців тому, і це була дуже гарна зустріч, тому що в мене вже дитина, і я вже там була дружина, так, вона вже, так, вона заміжня, у неї є дитина, і ми вже зовсім на іншій ноті спілкувалися.
Батько вже.
Вона не така вже капризуля, як була раніше. Друге, вона дуже запам'ятала сукню. Вона мені зробила дуже гарний піар, тому що писали і в Гонконзі, і в Лондоні, і в Парижі. Тобто тоді дуже був популярний Твіттер, і вона зробила там дуже класний пост стосовно показу. І, ну, спочатку я їй казав дякую, дякую, дякую за те, що підтримала.
Угу.
А коли ми ось бачились там, так, два місяці тому, так.
2 місяці тому я читала, так?
І потім ми почали спілкуватися стосовно родини. Вона розповідала про свою родину, я про свою родину, і так.
Такі вже дорослі, серйозні люди, да?
Знаєш, такі плітки після 40.
Так. Як твоя малеча, як твоя? А як, розкажи, ти пошив їй сукню за одну ніч?
Так.
Це що таке було?
Так.
Ну, от, вона була дуже така капризуля, ще раз повторюсь, тому що їй не сподобалась колекція, тому що це була презентація другої лінії, моєї джинсової лінії Атан, і вона думала, що зараз буде сукні, там все в пір'ях, в камнях, в камінчиках, так.
Угу. Ага, як вона любить, да.
А тут, ну, такий джинс і все, і шов. А я зрозумів, що їй треба груді яблунька.
Щось.
<laughs> Так, і, ну, зробили за ніч дуже класну сукню.
Ага. Просто хочу уявити тебе, ти сидиш, їй нічого не подобається, ти такий, ну, де ти тканину взяв?
В ательє було дуже багато тканин. І я, як зараз пам'ятаю, ми приїхали у час о першій ночі, так, о першій ночі, і я кажу, дзвоню конструктору, кажу, так, давай приїжджай, тому що вона, як? Я кажу, так, приїжджай до ательє і робимо сукню. Я швидко намалював, я тоді ще був з Юрієм Жуйковим, він був арт-директором тоді бренду, і він каже, так, ну давай хвостов їй побільше, хвостів. <laughs> Так, вона була в захваті.
І їй сподобалось. Клас. Ну, давай вип'ємо, бо ми так і не випили.
Так, <laughs> давай.
Ти просто розкусив мою гру відразу. Друге питання. Смачно, скажи.
Дуже.
Українці люблять таке. <laughs> Друге питання. Ти куштував аяваску. Ти знаєш таке <laughs> аяваска. Теж правда? Опять пить прийдеться.
Так.
Що ж це? Хто цю гру придумав?
Так, я не розумію.
<laughs> Скажи, звідки?
Звідки ти?
З України. Аяваску, тобі було страшно? Розкажи, тобі було страшно перший раз?
Ну, це нормально, коли ти у першій церемонії повністю вмираєш і потім заново народжуєшся, тому
Ти відчував, що ти наче вмираєш?
я помер. Тобто померла моя минула версія Андре Тана. І народилася нова версія Андре Тана. Тому я вважаю, що моє життя поділилося на до та після.
А ти потім ще пробував?
Так, в мене більш 30 церемоній айваски.
30?
<laughs> Так.
Оце! Та ти вже маєш тут сидіти, <laughs> знаєш, превозноситься, да?
Тому левітувати.
Ну, наша гра вже закінчилася, тому що у нас тема за темою.
Але давай вип'ємо.
Але давай вип'ємо. <laughs> Хто нам скаже ні, не можна. Розкажи, ти в Лос-Анджелесі вже декілька днів. Як ти бачиш різницю? От мода, наприклад, ти йдеш по Хрещатику в Україні, в Києві і тут. Розкажи свій культурний шок. Був в тебе чи його не було?
Oh my God.
<laughs> Я знала.
<laughs> Я би так сказав, тому що тут, якщо ви вважаєте, що в Україні люди якось погано вдягаються, ви нічого не бачили. Тому що тут жахливо, жахливо, жахливо і ще раз жахливо люди вдягаються. Мені здається, вони не вдягаються.
Вообще, да.
Вони, знаєш, Що ото випало з того шкафу, то вони і начепили на себе.
Да.
Тому що, ну, ти можеш побачити людину, яка в прямому сенсі цього слова йде у піжамі на зустріч.
І ще в такі грязні, обірвані, такі всі.
Так. Тобто я розумію, від кого пішли угі. Ці жахливі, жахливі угі. Тому що, ну, у нас, ну, вони, це вже, знаєш, наздогнав той тренд. Але, ну, в Америці не вміють вдягатися зовсім. Це несмак. І, ну, я не знаю, щось зміниться коли-небудь в Америці. Тому що тут, ну, всі кажуть, так, їдь до Америки, перевдягай усіх.
Угу. Так, це правда, Андре Тан, я була на зйомках, я знімалася на найбільших студіях в Голлівуді, і коли я бачила, в що нас одягають, я не могла повірити, що це весь світ дивиться кіно і їх одягають ось ці люди. Титан, давай. <laughs> Світу треба Андре Тан.
<laughs>
Не хочеш тут відпрацювати трошки, навчити їх, може ми одягатись нормально почнемо.
Так, ну, мені здається, що американці, вони поділяються на дві категорії людей, які купують одяг максимум за $10 і які купують одяг від 2000 доларів.
Це правда.
А моє позиціонування – це, по-перше, дуже гарна якість за дуже доступні гроші.
Кожну хату по тану, правильно?
Так, а вже ж. Тому мені здається, що зараз тут меча може
Не співпадати, да?
не співпадати, так.
Ну так, тут люди або в Louis Vuitton, або просто там з Таргета за 5, <laughs> або просто.
Або просто. Або просто.
Давай тоді ми нарешті розкажемо про твою нову колекцію. За це ми точно зараз вип'ємо. Я тебе вітаю, LA Fashion Week.
Да.
Вип'ємо, вип'ємо за це і <laughs> розкажеш, будь ласка, як це все проходило.
Так, ну, ще буде проходити.
Підготовка.
Зараз у нас...
Підготовка, так. А чого тільки я п'ю, я вибачаюся? <laughs> Ти так цокаєшся і такий, а...
Та я ж кажу, так, це професійно, це професійно.
Такий, а да-да-да, я ж
Ми приїхали в шоурум, і ми тут зустрічаємось з байерами, журналістами, і, ну, це такі, як то кажуть, B2B продажі.
Угу.
Хоча я не знаю, хтось розуміє чи ні.
Тобі, я думаю, що знають.
Так. А вже потім у нас, от у неділю у нас буде кастинг, і так, а вже ж, а вже ж.
Угу. О, ще буде кастинг? Oh my God.
Тому, дівчата, якщо...
Якщо я це відео випущу завтра, <laughs> то ви...
<laughs> Да. Ні-ні-ні-ні. Так, і так, 22-го показ. Це колекція Sustainability, це мій другий бренд під назвою Radiant.
Угу.
Radiant with Joy. Ну, ось на мені, бачиш, теж вона.
О, клас!
Тобто тут дуже багато таких фішок, які я дуже люблю.
Угу.
Це одяг унісекс, він як для чоловіків, так і для жінок, і для дуже таких, як то кажуть, молодших.
Угу.
Тобто від 15, так, а вже ж, від 15 до 25 років.
Це як для мене? Ну, мені вже 27, але Але неважливо.
Ти підходиш, так. Так, тобто це одяг з принтами аури людини, коли вона щаслива. Я цей бренд придумав під час Айвас. Так.
А ти тут чи тут?
Ні.
Не тут.
Я ще робив під час війни, початку війни, а у 22-му році, а вже потім не робив зовсім.
Оце було в мене питання. Ну як змінилося за 2 роки твоє життя?
Початку війни я на другий чи на третій день почав шити форму.
Шити бронежилет, так?
Так, бронежилети, фліски. Ми домовились з фабрикою під Вінницею. Тканини спочатку вивезли всі дорогі тканини і пошили з дорогих тканин, які в нас були. Там на фабриці було 500 курток таких жіночих, такого, знаєш, блакитного кольору.
Ага.
І всі куртки віддали медпрацівникам, тому що вони дуже-дуже мерзли. Ти пам'ятаєш, це було дуже, дуже холодно. І спочатку ми все це робили перші 5 місяців, а потім мене вже наздогнала після депресія, і ну, я був майже в кусках. Не працювали люди мої, мені потрібно було їм платити зарплатню. Я розумів, що такого життя, як в мене було, коли я дарив людям красу, настрій.
Угу.
Неділі я там розповідав, що модно на сніданку з 1+1, розповідав на радіо Люкс ФМ кожного дня тричі на день.
Угу.
Тому це було, ну, це моє минуле життя, і зараз зовсім інше. І десь на початку літа я сказав, що треба платити податки, треба платити людям зарплатню і давайте відкривати магазини. Почали працювати, інтернет-магазин почав працювати, а потім вже відкривались торгівельні центри, і ми вже почали продаватися в торгівельних центрах.
І як зараз більше купляють українські, правильно, українські бренди люди, якщо порівнювати?
Ну, Андре Тан завжди класно купували, так, але в 22-му році краще були продажі, тому що в 23-му році у грудні дуже видно, що люди почали дуже економити на красивому одязі.
Угу. Угу.
Початку весни вже знову, тому що, знаєш, я називаю це така зимова депресія, як то кажуть.
Угу. Да.
Тому зараз вже знову гарно, але у грудні було дуже погано, тому що ніхто не хотів зустрічати Новий рік в красі.
Да, всім було якось байдуже на це.
Так. До війни це був Андре Тан, який дарив людям красу, а зараз це Андре Тан, який розповідає, донатить, підтримує економіку, завжди робить якісь благодійні акції.
Угу.
От у нас кожного сезону ми робимо якісь там худі, світшоти і всі гроші відправляємо на благодійність. От зараз у нас буде дуже крутий проект з дівчинкою.
Вона на протезах, і а вже ж всі гроші ми віддамо. Цей проект називається «Мотанка», а вже ж ми пропагандуємо українську культуру. І кожного дня у нас ми співпрацюємо з благодійними фондами, кожен раз робимо те, щоб ми змогли якомога більше притягнути до себе нашу перемогу.
А скажи, які в тебе нові цілі? Я розумію, що рік тому питати про мрії цілі було взагалі, їх ні в кого не було, вижити б нам всім. А зараз чи відчуваєш ти, ну от я по собі дивлюся, 2 роки пройшло, і я тільки зараз відчуваю, що я щось хочу, якісь цілі з'являються. Що в тебе зараз з'явилося щось?
Я теж так вважаю, тому що я десь тільки на початку цього року почав щось мріяти, щось планувати, тому що раніше, ну, ми...
Угу.
Так, війна, а вже ж продовжується. Ну, це прикро, але це факт. Але я вважаю, що якомога більше буде звучати українська мода, то тим більше будуть люди говорити про Україну.
Да.
І у нас дуже багата культура, і я хочу, щоб якомога більше людей знали про українську моду, тому що українські дизайнери дуже талановиті. Дуже, дуже, дуже.
Чесно, коли я приїхала сюди, я зрозуміла, що ми взагалі що, найкращі на цій планеті? <laughs> Ну, типу, це як?
Ну, тобто у нас дуже крутий сервіс, у нас дуже крута якість, у нас дуже круте ком'юніті, у нас дуже круті ресторани, у нас, ну, все круте.
Да. Сервіс, да, тут зайди в кафешку, брудно так, що сісти неможливо. І там ціни такі, думаю, боже, Україна.
Я навіть от зараз живу в готелі 5 зірок, але, ну, я заставив, щоб в мене повбирали, ну, тому що я
<laughs> Нормально, да, по-українськи.
не можу жити в такому бруді. Ну, для мене це unreal.
Я погоджуюсь.
Ну, тобто, якщо б я заїхав в якийсь хостел там за 50 доларів, це одне.
Угу. Доларів, да-да-да.
А коли я живу в готелі 5 зірок, ну, це, мені здається, що це щось неможливе.
Капець, да. А що тебе ще тут вразило щось в Лос-Анджелесі? Типу, як таке може бути?
Ну, по-перше, мене...
<laughs> Уже я чую, по-перше, <laughs> в мене є багато речей.
По-перше, <laughs> я в шоці від ваших цих таксів, ну, чайових чи як. Ну, come on, ну, навіть так, навіть коли я замовляю готель, мені пишуть спочатку одну ціну, а потім плюс $1000.
Ви що, да, скажи? Ага.
Я думаю, come on, <laughs> що це за фігня?
Ви гоніте чи що, да?
Так. Ну, по-друге, що мені тут не подобається, це тому, що ввечері дуже-дуже прохолодно.
Угу.
Ти зранку тебе, знаєш, ти хочеш з себе зняти все, а ввечері ти хочеш на себе якийсь кожух надягти.
Угу. Шубу. Угу.
Мені дуже подобається, тому що в Америці це така, знаєш, держава, якщо ти працюєш, то для тебе все.
Угу. Херачиш, я б так сказала.
Так.
Вибачте за моє слово, але в Америці треба попрацювати, щоб потім стати на рівня, там, ну, як ти в Україні, наприклад, і тоді жити буде тут в Америці дуже класно.
Така. Да, так.
Останнє питання. Що в тебе змінилося в особистому житті, якщо щось змінилося?
Поки що нічого не змінилося, тому що зараз я дуже багато працюю, тому що зараз треба працювати в 5 разів більше, щоб хоча б бути у тому місці, якому ти був раніше. Тому зараз arbeiten, arbeiten, ще раз arbeiten, і я дуже люблю свою доньку Софію.
Років їй вже?
Їй буде вже 9, і вона в мене перемагає в олімпіадах по проєктуванню, по шахам, по танцям, тому вона дуже крута.
9. А де вона зараз?
Вона зараз теж в Україні.
В Україні, так?
Так. І, ну, тому що на початку вони були в Іспанії, там не змогли жити, і це було так.
Угу. Ну, да, багато повертаються.
Тому, ну, у неї дуже крута школа, і вона дуже сумувала за своїми однолітками. І зараз я дуже пишаюсь своєю донькою.
Ми прийшли на LA Fashion Week. Ходімо. Прапор, дивіться. Знаєте, де Андре Тан випадково?
Sorry.
Oh, I'm so sorry, I thought you're Ukrainian. Загубила Андре Тана.
До речі, подивіться на цю прекрасну залу. Андре Тан був в шоці, я була в шоці, не дивлячись на те, що я 2 роки живу в Америці і, в принципі, мене вже мало що дивує, але Лос-Анджелес Fashion Week і ось це приміщення. Перший раз, коли я сюди зайшла, я подумала, що це репетиційна зала.
А сам
Захід, думала, вже буде проходити, можливо, десь на даху чи ще десь.
Але ні.
Ось воно і є місце проведення заходу.
Це дуже смішно. Я прийшла допомагати Андре Тану, але я не можу його знайти. Hello, привіт!
Нарешті ми знайшлися, і зараз я буду допомагати з приміркою.
Є прозрачний.
Very nice.
Розкажу вам зараз також пару секретиків. Наш показ майже зірвався. Сталася накладка, і організатори шоу додали у показ перуанського дизайнера і чомусь поставили його першим у списку на відкритті вечора. Загалом наших дизайнерів на шоу було 8, і за домовленістю саме наша українська тематика Андре Тан мала відкривати LA Fashion Week. Наш дизайнер сказав, що не буде виходити в такому випадку на сцену. Нас почули, шоу відбулося. А зараз я вам показую, як фарбують і готують моделі. Смішно і грішно. <laughs> Я відчула просто боль Андре Тана, коли до нього підійшла майстер з мейкапу і спитала, якими тінями треба фарбувати. Він каже: ребята, ну якщо я буду ще й фарбувати, ну це перебор. Хоча він показав і фото, і відео, який має бути мейк. Люди, які живуть в Америці, знають, що у б'юті сфері тут проблеми. Дякую вам, українці, за те, що підіймаєте насправді і створюєте планку для інших країн.
До речі, саме з цього відео про Україну почався показ. Дуже дякую всім організаторам за те, що люди подивилися це відео, згадали або дізналися взагалі, що таке Україна, яка вона гарна, яка її історія. Нагадали, що війна продовжується, що треба допомагати. Я була дуже розчулена, багато українців плакали. Дуже пишаюся кожним, хто причетний до цього відео, взагалі до цього показу. Люди ось готують свої виставки, картини малюють, алкоголь розливають. Але нам поки що не до цього, адже залишилося 40 хвилин до виходу моделей на сцену.
My name is YULANA and yours is Beavers? Yes. Nice to meet you. Де тобі комфортно, можна піти туди або сюди переодягатися.
Щоб ви розуміли, у моделей не було спеціально відведеного місця, і хлопці, дівчата на одному поверсі ось так просто переодягалися. 5 хвилин залишилося до початку шоу, і я веду свого оператора, тобто мою сестру, до місця, де сидить вся преса. Було дуже важко знайти гарний ракурс, щоб зняти, тому що все було зайнято, але ми це зробили. Також подивіться, скільки українських прапорів. В мене, якщо чесно, було відчуття, що ми на якомусь українському івенті.
Якщо не доїхали брюки, не біда, тому що у Андре Тана є класні брюки, які можна одягнути на модель. От зараз ви можете це побачити. Супер!
Андре Тан вносить правки, всі готові, і нарешті ми з вами побачимо цю колекцію.
І я так пишаюся, що я зараз з тобою розмовляю. <laughs> Якщо чесно, я коли спитала Андре Тана, я була готова почути ні. Але я людина, яка завжди, мені мама казала, в лоб не дадуть, ти спитай.
Ну, да.
І я розумію, що ти мені зараз це розповідаєш. За 2 роки я не знайшла ні одного інтерв'ю з тобою. Ти нікому не давав інтерв'ю.
Ні, нікому, нікому.
Ще я хотіла сказати, підписуйтесь на Андре Тана.
А Андре_Тан_official, тому.
Да, підписуйтесь, там дуже багато цікавої інформації.
<laughs>
Всі новинки одягу, модні поради на сторінці і не тільки.
Не тільки, не тільки. Дуже багато порад я даю стосовно психологічних порад, як то кажуть.
О,
Як себе завжди тримати у тонусі.
розкажи мені. <laughs> У нас нема часу.
Так. <laughs>
Ладно, це буде в нас. <laughs> Це буде.
Не переключай.
Да.
<laughs> Так, а вже ж, а вже ж.
Підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Бо підписчики надо, будь ласка. Я такий контент буду класно робити.
YULANA, скажи, як ти підписана, скажи, підписуйтесь на мій інстаграм та на мій ютуб канал.
А, спасибо, дякую. Підписуйтесь на мій інстаграм і на мій ютуб канал.
YULANA Січенко.
YULANA Січенко. Я хочу тобі подякувати. По-перше, хочу подякувати за те, що ти шив бронежилети. У мене тато був в ЗСУ, я допомагала, ми не спали також просто сутками. Я пам'ятаю, як ці броніки знайти, як ти починаєш розбиратися в таких поняттях, які ти в житті просто не знав.
Так.
І кожна людина, яка я бачила, люди, як ти, у яких багато підписників, які не просто мовчать, знаєш, чи в Україні і нічого не говорять, чи за кордоном нічого не говорять, а люди, які роблять, я тобі дуже дякую за те, що ти вклався в нашу перемогу.
Дякую.
<laughs> І дякую за цю розмову.
Дякую тобі. <laughs>
<laughs>